Добрий день. А в нас YouTube канал «Допоможи зробити місце краще». Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що в дворі будинку квіткові магазини роблять таке стихійне звалище сміття?
Негативно.
Негативно. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що люди звертаються в міську раду, а міська рада не може ніяк прореагувати? Ви думаєте, вони просто так дуже зайняті, чи не мають коштів, чи якийсь ваш варіант? Чому вони не реагують на це? Добре, дякую. Ні, не по телевізорі, це YouTube канал, інтернет. Добрий день.
Та що таке ж дурне якісь?
Дивіться, в нас YouTube канал «Зроби своє місто кращим». Ми от питаємося думку мешканців нашого Калуша про те, як вони відносяться до того, що є дитячий майданчик і до сих пір міська рада не покосила його. Як ви думаєте, чому вона це не зробила? В них брак коштів, чи може вони не знають, що цей майданчик не покошений?
Не знаю, пані, я сама не звідси.
Угу. А як ви думаєте, зручно нашим дітям буде гратися в такому майданчику? Думаєте, то не становить небезпеку? Наприклад, якісь змії тут можуть розмножуватись чи ні? Можуть?
Певно, що може.
Угу. Скажіть, будь ласка, а як ви ставитесь до того, що мешканці нашого будинку зібрали 30 підписів, надіслали меру, і він до сих пір це звернення не задоволив, і хоч це прямий обов'язок. Як ви думаєте, це ефективна в нас така міська рада?
У нас така є держава, я вам скажу.
Неефективна, зрозуміло. Дуже дякую вам. Добрий день, пане. Добрий день. Ау, ми тута. Ну, пан в такому стані, що навіть не може нічого сказати. Спіть, на добраніч. Так, добрий день. Це YouTube канал «Зроби наше місто кращим». Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що вже 2 роки в дворі нашого будинку квіткові магазини складують отакі купи сміття навпроти наших вікон?
Дуже погано відношуся.
Добре.
Кожен день гуляють мої хлопці, мої синов'я в цьому подвір'ї, і вони на це все дивляться. А ще міліція не відповідає за те, що сюди в наш двір приходять завжди п'янчуги і розпивають тут спиртні напої. От. І трава не покошена, можете це побачити.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от мешканці писали колективну заяву на ім'я мера, щоб вжили заходів щодо покосу трави, вивезу сміття, а міська рада до сих пір ніяк не реагує. Скажіть, в них нема коштів, чи вони дуже зайняті іншими справами, чи може у вас якийсь інший варіант є? Чому наша міська рада, як би кажуть, до лампочки звернення мешканців про такі безпорядки в місті?
Ну, я думаю, на це питання має відповісти мер, який займається цими питаннями і має вирішувати ці питання. Але, на жаль, як ми бачимо, ці питання лишаються в повітрі.
Дуже, дуже вам дякую. До побачення. Добрий день. У нас YouTube канал «Зроби своє місто кращим». Скажіть, будь ласка, ми запитуємо думку мешканців про те, чому міська влада не вживає заходів щодо покосу дитячих майданчиків. Ви бачите, що трава навіть не по коліна, а просто вище дитячих голів. Як ви думаєте, чому вони не косять дитя? Вони не знають про це? Чи в них, може, фінансових ресурсів не вистачає? Чи вони, може, зайняті дуже іншими важливими справами якимись там? Як ви думаєте, чому?
Вони байдужі просто. Вони не хочуть працювати, розумієте? Їх треба гонити всіх звідси. То є зараз хто? Міська рада, так? Тим керує?
Так, це міська рада.
Міська рада. Видите, вони тим не хочуть займатися. Бо їм треба, може, якось ще у нашій, на так і державі все так, все отак, все, без ніяких. Може, якось Бог дасть першого поміняє ще десь якось. Може, то кажуть, що міську раду теж будуть розганяти у жовтні.
Ну, в міську раду ні, хіба що оголосять теж якісь перевибори, поки що тільки Верховну.
Перевибори, я чув, що місцеві теж будуть перевибори.
Та, ну, я поки що не чула. Добре, дякуємо, дякуємо.
Їх треба міняти, то вони вже ще зажили там.
То себе в інтернеті всі мешканці можуть послухати.
Їм би заплатити людям гроші, люди то все схоче, зроблять.
Так, ті, що без роботи, так?
Та ті, що без роботи, а вони пустили то все кантом, то все, а люди не мають раз що робити. Скільки людей, найби заплатили там чи кілько там, і вони би собі і стали.
Любий цей би навіть, є такі навіть, що і задурно, тільки дай бензопилу і дай ну, цю газонокосарку і дай бензин. Є навіть такі.
І дай бензин, Так.
Але ніхто не цікавиться.
Ніхто не цікавиться, всім байдуже.
Добре, дякую. Хвилиночку. А це Ютуб канал «Зроби місто кращим».
Добре.
Скажіть, будь ласка, одне питання. Як ви відноситеся, наприклад, до того, що в дворі цього будинку квіткові магазини зробили таке стихійне звалище сміття? Ви вважаєте, що це нормально чи?
Звісно, ні.
Добре, а скажіть, а як ви відноситеся до того, що такий великий дитячий майданчик до сих пір не покошений? Ви думаєте, міська рада про це не знає, чи в них нема ресурсів, чи може вони зайняті іншими справами? Боже, якийсь ваш варіант відповіді? Чому?
Наші варіанти, що то, мабуть, самому косу треба брати і косити біля будинку. Ну це все ж відповідає міська рада, ЖЕК чи як.
Та, міська рада відповідає.
Ну, дуже шкода, дуже шкода, бо місце дуже хороше і багато місця для діток.
Ну, ага. Та, скажіть, а як ви думаєте, безпечно от нашим дітям в таких зарослях?
Звичайно, що ні.
Добре, дякую вам, дякую. Дивись сюди. А це мій син Святослав. Він захоче запитати якогось дядю. Про що ти хочеш запитати?
Коли нам скосять траву.
Коли нам скосять цю траву, зрозуміло. Ну, мама не може тобі відповісти на це питання. Ми це питання адресуємо міському голові. Добрий день. А це Ютуб канал «Зроби наше місто краще». Можна вам задати одне питання? Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, бо я бачу, що ви гуляєте з дитиною, що такий дитячий майданчик до сих пір не покошений і трава вище дитячої голови? Ви вважаєте це безпечно дітям гуляти на такому дитячому майданчику?
Звісно, що ні.
Скажіть, а як ви думаєте, чому міська рада до сих пір не покосила? Вона не знає про цю проблему, в неї нема коштів на бензин і газонокосарки. Чи може якась інші в неї важливіші справи, може якийсь ваш варіант відповіді?
То їхні. У них весь час ніколи нема часу.
Добре, дякую. Добрий день. Добрий день. В нас YouTube канал «Зроби своє місто кращим». Ми задаємо всім
Ми це хто?
мешканцям одне питання. YouTube канал, який організували громадські активісти. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому міська рада не косить цей дитячий майданчик? В неї немає часу, вона не знає про цю проблему, немає фінансових ресурсів, або якісь ваші відповіді?
Напевно, що нема фінансових ресурсів.
Нема фінансових ресурсів.
Я так думаю, я так думаю.
Дякую. Дякую, дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а це YouTube канал «Зроби своє місто краще». Ми задаємо мешканцям таке питання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому міська рада до сих пір не покосила цей дитячий майданчик? В неї нема коштів, вона не знає про цю проблему, чи може вважає, що то є неважливим ну, впорядковувати місця, де діти гуляють?
Таких місць є повно багато в Калуші, і ніхто нічого про що дбає. От що можу сказати.
Ага. Добре, дякую.
Добрий день. А це ютуб канал «Зроби своє місто кращим». Скажіть, в нас, я бачу, ви направляєтесь на ці лавочки в наш дитячий дворик розпивати алкогольні напої.
То ми?
Так, ви. Скажіть, будь ласка, а чи можна в громадських місцях розпивати алкогольні напої?
Ми йдемо додому.
Де це сюди?
Ви йдете не направляєтесь, бачите?
Ні.
А як ви відноситеся до того, що там вже на лавочці один нетверезий мешканець Калуша
Ні, ми йдемо додому собі.
Де?
ліг на лавочку і от не дає іншим мамам з дітьми гуляти, бо він зайняв всю лавочку. Там, як ви думаєте, скажіть, це нормально? Як ваша думка?
Та то не постійно тут того, тут його ті бомжі.
Ага. Це бомжі. Добре, дякуємо, до побачення. Прошу, скажіть, це ютуб канал «Зроби своє місто краще». У нас одне таке запитання. Як ви ставитесь до того, що міська рада до сих пір не косить дитячі майданчики, зокрема цей, і тут вже небезпечно для прогулянки з дітьми? Ви вважаєте, вони просто не знають про цю проблему? Чи в них може...
Ну, та косять, видно, що косили трошки, тільки щось не до кінця.
Да, це трава полягла, тут не покошено. Це просто трава полягла від великої цього. Ви вважаєте, що це такий стан, коли кропива більше за дитину, це нормально, та? Чи ви вважаєте?
То ненормально, бо я теж тут ходила з дитиною, хоча в мене вже підросток, то теж на нього пси кинулися якраз тут недалеко.
А як ви думаєте, вони просто не знають чи про проблему, чи в них нема фінансових ресурсів, чи вони, може, взагалі їх це не цікавить?
Та є, косять потрошки, але я бачила, що косять, але я знаю.
Ага, добре. А як ви вважаєте, що ми зверталися колективним зверненням, 30 людей підписало нашого будинку скаргу про те і прохання покосіть нам, а вони до сих пір не відреагували, вже там пройшло десь 2 тижні і так далі.
Що десь не так.
Вважаєте, ще раз треба писати?
Ще треба, мабуть, писати.
Ага, нашій міській раді треба писати кожного дня.
Напевно.
Добре, дякую. Добрий день. А це ютуб канал «Зроби своє місто кращим». Я вранці бачила, що ви розпивали спиртні напої на дитячому майданчику на нашій лавочці.
Ну і що?
Скажіть, будь ласка, вважаєте це нормально на очах дітей розпивати спиртні напої?
Ну і що так? Ні.
А там зараз ваш колега спить. Ви не хочете його забрати? Десь відвезти?
Это ваш колега, это ваш колега, не наш колега.
Це не мій колега, бо я не розпиваю спиртні напої. Добре. А це ютуб канал «Зроби своє місто кращим». Скажіть, будь ласка, у нас одне питання є. Як ви відноситесь до того, що наші діти гуляють в траві по пояс? Навіть не по пояс, а по шию.
Ну то є
Як ви відноситесь?
Ну то як, то хіба добре, то що до нас таке питання?
претензії до ЖЕКу.
То до працівників ЖЕКу.
Ні-ні, ну ми читаємо... Ага.
Ви підіть, подивіться, які мусора, де дитячі площадки, що ці робить.
До голови міської ради. Да, ми тут при чому?
То є міська рада і там.
Влада ясна, то є влада, то
А як ви відноситеся, що от тут така купа сміття стоїть?
А ну то як ви всі добре відносили до такого, що ви такі дурні питання задаєте?
Ну, а на що?
Угу. Ну, а скажіть, будь ласка, чому міська рада не реагує на це питання?
То підіть та запитайте її, а ми відки знаємо.
Підіть, там є депутати по вулицях, є начальники ЖЕКів.
Ми платимо за прибирання території, за все, що дворники получають.
Добре, дякую.
За те, що ми прибираємо.
Добрий день. Це ютуб канал «Зроби своє місто кращим». Ми задаємо мешканцям Калуша отаке питання. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що в дворі нашого будинку отакий зробили несанкціонований смітник? Скажіть, як на вашу думку, чому міська рада не реагує на звернення прибрати цей смітник? Вона не має фінансів, вона не має часу або зайнята більш важливішими проблемами, як ви думаєте?
Та більш важливіше ми про.
То вже більш важливіше немає, таких то одно іменно, що треба звертати на таке. Бо то кругом не тільки тут, але то всюди такого сміття, що
Угу. А скажіть, будь ласка, а ото, що наш дитячий майданчик не покошений, трава в ріст дитини. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому мер міста на колективне 30 людей підписи не впорядкував цю територію? Ви вважаєте, що...
Я вважаю, що не до мера міста, а до ЖЕКів.
А до кого? Ну, ЖЕКи ліквідовані наразі.
Ну, то ще ні.
Ще ні, ще не ліквідовані, не до мера. Що то ЖЕКи відповідає?
ну то треба і мер повинен.
А скажіть, будь ласка, а хто керує роботою ЖЕКів? Ви скажіть, не мер?
А там я не знаю.
Не мер, та?
А мені здається, що міська рада, мер, а
Що міська рада, зрозуміло. Дякую, дякую. Добрий день. А це ютуб канал «Зроби своє місто краще». Ми питаємося громадяни міста Калуша думку про те, що вони думають, чому міська рада не косить дитячі майданчики. Тут вже трава в ріст дитини. Як ви думаєте, вони не мають часу, не мають фінансів або вважають, що не потрібно тут косити?
Я думаю, що ще не дійшли руки. Можливо, з часом все ж таки зроблять.
Добре, дякую.
Сподіваємось.
Добрий день. А це ютуб канал «Зроби своє місто краще». Ми питаємося мешканців думку. Як ви вважаєте, чи потрібно косити дитячі майданчики?
Обов'язково.
Угу.
Я кожен день ходжу і дивлюся, що тут робиться. І думаю, ну як це так, ніхто не може тут скосити. Там може все, що хотите, завести. Это ужас.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи слід призначити якихось відповідальних людей чи підприємства, які будуть цим займатися, не чекаючи звернень мешканців, а самі моніторячи цю проблему? Тому що в нас кожен рік повторюється з року в рік одна й та сама проблема, росте трава, ніхто її не косить, мешканці пишуть скарги, пишуть, пишуть, на одні міська рада реагує, на другі ні. Ну, чи ефективно так за зверненнями мешканців щось косити? Чи може слід було випереджувати цю ситуацію, не допускати до того, що трава по шию росте і по пояс?
Треба пару раз, это вот перед тим, як вона так виросте, їх раз скосить і второй раз скосить, щоб вона так не виростала. Але то підприємство, до якого ми ЖЕКу відносимося, мені кажеться, що вони повинні відповідати.
Мгм. А скажіть, будь ласка, а чому, як ви думаєте, міська рада, от мешканці цього будинку написали колективну скаргу, підписалось 30 осіб, і вже пройшло майже 2 тижні, і вона не реагує. Ви думаєте, вона не має бензини, газонокосилок, чи вважає, що 30 осіб це їм треба набрати десь тисячу?
Нет, есть у них и бензин, и косилки есть, просто жара, они не хотят это делать.
Добре, дякую.